З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Ісіта Гайя. Рада бачити, неймовірно, прекрасно виглядаєш.
Рада бачити, Альоночка, дуже рада.
Знаєш, першочергово хочеться запитати, враховуючи, що ти була в Україні, була в Одесі, в Києві, у Львові, енергетику, яку відчула. Чи є та переможна енергетика країни, чи навпаки ми трішечки пішли не тією дорогою і відтягнули це бажане?
Дуже цікаво, що моя подорож почалася з Одеси, і там я відчувала найбільше максимальне напруження. Тобто така внутрішня тиша і є напруження, дуже багато енергії страху відчувається в повітрі і якоїсь невідомості, очікування. Тобто в Одесі я відчула це максимально, тому що на Одесу якраз в цей час були великі бомбардування, постійно щось летіло. Потім ми поїхали до Києва. В Києві було легше, ніж в Одесі. Тобто в Києві ми вже так видихнули, я дуже люблю Київ, це моє рідне місто. І в Києві, в незалежності від того, що також продовжувалися напади на Київ, я відчула таке енергетичне полегшення. Дуже цікавою в мене була дорога в потязі саме від Одеси до Києва, тому що перший раз мені наснилася корупція, корупціонери. Я не зрозуміла взагалі, а потім я зрозуміла, що постійно цим потягом користуються люди, <laughs> певні політики, певні корупціонери. Я просто, коли лягла там спати, я це все почала бачити. І там така цікава дорога, дуже сильно трусило потяг. Ми їхали через ліси, і я відчувала, що там така дійсно темна енергія, ось по цій дорозі, де йде потяг. В Києві легше була енергія, і найлегша енергія була у Львові. Я взагалі наче потрапила до Європи, тобто я там не відчула енергії війни зовсім. Я б сказала, що там енергія життя цілковита. Мені дуже сподобався Львів, я була у Львові ще в дитинстві, коли вчилася в школі. І ось зараз приїхала до Львову і просто закохалася в це місце. Була неймовірна зустріч, також багато близьких душ прийшло. І все було прекрасно, тобто я радію кожній зустрічі, кожній людині, кожним обіймам.
В літаку, коли ми летіли, до мене підійшла стюардеса неймовірна дівчина, посміхалася, ми обіймалися, ми разом сфотографувалися, вона принесла нам дуже багато там смаколиків. Це було дуже приємно, тому що ми голодні, ми 11 годин провели в автобусі на кордоні, і дуже приємно, я відчувала постійно, що вищі сили, вони підтримують, вони зі мною, вони мені все показували, і через інших людей, через обійми, через ось цю теплоту я відчувала, що ось ці вищі сили, вони тут в нашому серці. І неважливо, в якому місці ми знаходимося, ми завжди там, де ми потрібні, найбільше потрібні. Хтось потрібен у Львові, хтось у Києві, хтось в Одесі, хтось на Донеччині. Тобто кожен там, де він має бути, і кожен ще до втілення, до реінкарнації цей план собі спланував для того, щоб допомагати на тій чи іншій території.
Загалом, чи відчула ти, що може бути ця перемога цьогоріч, чи поки що не варто цього очікувати?
Ну, я говорила, що я бачу, що можливість завершення війни, я бачу одну можливість – це домовленість. Це якщо буде підписаний папер про домовленість. Це та реальність, яку я продовжую бачити, це ось така реальність.
Зараз відбулися перемовини, вони відбувалися не одразу тристоронні, а окремо США спілкувалися з Україною, потім з Росією. Чи можна очікувати, що саме після цих перемовин будуть підписані домовленості і що Росія буде дотримуватись цих домовленостей?
Я думаю, що там є деякі пункти, які зараз ще обговорюються, і коли вони будуть обговорені, є велика вірогідність, що наприкінці весни, на початку літа, вони все-таки підпишуть ці домовленості.
Зараз починають говорити про те, що США і Росія починають вже між собою ділити Україну. Чи дійсно таке відбувається і чи можуть території українські піти іншим країнам?
Я можу сказати, що США і Росія, вони ділять не тільки Україну, а ще інші європейські країни, за які можуть бути сутички в майбутньому. Ми розуміємо, що Латвія, Литва, Естонія – це наступний крок, тому що вони якраз знаходяться в тисках у Росії, зажаті з двох сторін, вони віддалені від Європи, і Росії буде дуже легко забрати ці країни. Тобто, якщо Росія зможе забрати ось ці території, то наступну територію, звідки вона буде забирати, це звідти. І, в принципі, я знаю, що ці країни, вони вже готуються до цього.
Загалом ми зараз всі вже прекрасно бачимо і розуміємо, що розраховувати на Америку нам не дуже і варто, не в її інтересах цілісність України. Чи є на сьогоднішній день країни, які готові стати справжніми союзниками України і допомогти нам все ж таки зберегти свої території і завершити війну більше на наших умовах?
Ну, Європа буде допомагати, це однозначно, тому що Європа – це найближчі сусіди, і вони найбільше розуміють, що якщо війна не зупиниться в Україні, це буде у них. А Америка, вона готується до відкритого протистояння з Китаєм, тому що вони розуміють, що в якийсь момент Китай захоче просто показати всесвітнє лідерство. І Америка це знає, тому вони залишають зброю для себе, для того, щоб вони могли в майбутньому протистояти Китаю. І, до речі, карма Росії, вона також буде відпрацьована через Китай, тому що Китай, він нападе на Росію, він все одно вони пройдуть. І я бачила це дуже-дуже багато разів, коли з китайської сторони на територію Росії заїжджають танки, і що Китай буде воювати з Росією і з Америкою, можливо, навіть в Союзі, і Америка це знає вже зараз, тому вона намагається налагодити відносини з Росією, щоб потім мати Росію на своїй стороні проти війни з Китаєм. Території деякі Росії Китай зараз вважає своїми територіями, тому там буде протистояння, і вони просто про це знають і заздалегідь готуються до цього.
Це найближча перспектива чи все ж таки більш віддалена?
Найближче, я думаю, що до 2030 року це може відбутися.
До цього часу Росія буде все ж таки наступати на інші країни, зокрема і від України теж не буде відчіплятися.
Ну, Росія, вона завжди до когось причіплялася, ви пам'ятаєте про Грузію, да, що там відбувалося, вона звідти забрала частину грузинських територій, Росія забрала собі Абхазію.
Угу.
Тому так, Росія намагається розширювати свої кордони через війни, через те, щоб забрати свої території. Можливо, Росія буде згадувати і про Аляску, тому що це була раніше її територія. Тобто все поступово. А зараз такий час трансформації, ви маєте зрозуміти, що в якийсь момент буде вже незрозуміло, що відбувається. Це буде всі з усіма воюють, тобто кожен проти кожного протистоїть. І перед тим, як це все завершиться, це все добіжить якогось піку, і потім все завершиться. І знову ж таки, Все буде дуже сильно залежати від нас, від людей, як ми реагуємо, в якому стані ми знаходимося. Тобто через себе, через свій власний стан ми створюємо стан в певній місцевості. Тому нам варто працювати над своєю свідомістю, над своєю енергією, тоді ми зможемо допомагати і територіям, на яких ми знаходимося.
Дякую, Ісіточка, за ці відповіді. Зараз теж в нас під інтерв'ю, яке ми раніше писали, з'явилися питання, які цікавили глядачів, і зараз вирішила поговорити саме на цю тему. Тема сутності. Власне, чи є в кожної людини вони, як вони з'являються, як їх позбутись, і вони обов'язково погані, чи можуть бути і хороші. Розкажи нам про це детальніше.
Дивіться, ви всі знаєте, що в нашому тілі дуже багато мікроорганізмів різних. І ось ці мікроорганізми, кожен організм маленький, він має свою свідомість. І коли ми займаємося чисткою тіла, ми очищуємося від цих мікроорганізмів і від їх свідомості, тому що їх свідомість, вона впливає на нашу свідомість. І відбувається це через кишечник, через блукаючий нерв. І через цей блукаючий нерв постійно з кишечника йдуть команди в наш мозок. Тобто сутності, які знаходяться в вашому кишечнику, вони командують вашими діями, а дуже часто вони впливають на те, що ви їсте, що ви любите, куди ви любите ходити, а на що ви звертаєте увагу. Звичайно, ось ці мікроорганізми – це основа, і коли ви починаєте чистити тіло від цих мікроорганізмів, звичайно, астральні енергетичні сущності, які не перебувають в фізичному тілі, але перебувають в полі, тому що в нас є енергетичні тіла. І ось є організми, які перебувають в енергетичних тілах, а є які в фізичному тілі. Ось ці, які перебувають в енергетичному тілі, ми їх відчуваємо як у фізичному тілі, але вони не в фізичному, вони в нашому енергетичному тілі. І якщо щось входить в енергетичне тіло, це відчувається фізичним тілом, наче щось входить в нього. І, звичайно, є методи по очищенню енергетичних тіл. Це цвяхостояння, динамічні практики медитації, це обливання холодною водою, це коли ви в холодну воду повністю занурюєтеся. А також, коли ви йдете в сауну, ви приймаєте контрастний душ в дуже соленій воді, в такому як мертвому морі купаєтеся, там також відбувається очищення.
Тобто через фізичні тілесні практики ви можете очищуватися. Є вищі наставники, які нам допомагають, вони нас курують, вони не знаходяться в наших енергетичних тілах, але вони дуже близько, як потоки, підходять до енергетичних тіл, і ми їх відчуваємо, що вони ось тут стоять поряд. Є сутності в енергетичних тілах, які можуть вам служити, допомагати, наприклад, по контракту ви даєте їм можливість перебувати в вашому енергетичному полі, і вони проживають разом з вами вашу реінкарнацію. Для них це дуже цінний досвід. Тобто ви їсте якусь їжу, вони відчувають смак, а ви там обіймаєте близьку людину, вони відчувають ось цю любов. Тобто вони відчувають багато цих відчуттів. Далі в нас є сутності, які нам шкодять, тобто які створюють негативні, несприятливі події в вашому житті. І з цих подій вони достають енергію, з цих подій вони достають ваше життя. Є сутності, які приходять і вступають з людиною в фізичний сексуальний контакт і забирають енергію життя через ці контракти. Це інкуби, сукуби. Я знаю, що деякі люди просто роками живуть з інкубами, сукубами. Звичайно, вони не можуть ніяк влаштувати свого життя, тому що ці сутності вони проходять, нападають. До речі, навіть на людей, які в парі, вони також можуть нападати. Тому, якщо у вас є такі сутності, будь ласка, ставте Атанатія мантра, це так називається, або Атанатія сутра, ви просто вводите в YouTube, і там певна мелодія, яка допомагає очиститися від цих сутностей, позбавитися.
А як зрозуміти, які сутності є в тобі і чи є люди, в яких взагалі немає сутностей?
Ні, немає. Це неможливо. Це так само, як спросити, чи є люди без мікробів в своєму тілі. Немає таких людей без мікробів. У всіх є мікроби в тілі, у всіх є ті чи інші сутності. Якщо ваші сутності, якщо ви живете нещасливе життя, якщо ви страждаєте, то у вас сутності, які вам заважають. Тобто там треба чистити, цих сутностей позбуватися. Якщо ви щасливі, а вам подобається ваше життя, всі події вашого життя, а значить у вас ті сутності, які вам допомагають.
Також в нас в Україні, зокрема, минулий рік надзвичайно багато було суїцидів. І було питання від глядачки, чи саме сутності можуть спонукати, штовхати людей на такі вчинки.
Це завжди сутності, це 100%. Тільки сутності можуть штовхати людину на самогубство.
Тобто, якщо ти відчуваєш в собі взагалі на сьогоднішній день ще здатен це контролювати, але вже відчуваєш таке бажання, що потрібно з цим робити? От негайно сьогодні що потрібно зробити?
Почати негайно слухати Атанатія Сутра. Потрібно, щоб ця мелодія Атанатія Сутри, вона постійно пограла у вас хоча б добу без відпочинку. А далі на цвяшки встати, на цвяшки лягти, але не самостійно, а піти до майстрів. В Україні дуже багато майстрів. В мене є учні, це пара Бобровських, які кладуть на цвяшки, вони ставлять людей на цвяшки, тому потрібно йти до майстрів, які тобі допоможуть в цьому. І змінювати харчування, звичайно, позбутися всього м'ясного, не вживати алкоголь ні в якому чині, не вживати різні тютюнові засоби. Потрібно чисте харчування, потрібно побути на воді, почиститися, помитися сіллю, послухати Атанатія Сутру, постояти, полежати на цвяхах. Все, ви очиститесь.
Знаєш, от зараз це все слухаю, розумію, що все, що відбувається, зокрема ці війни, це, по суті, теж, коли людей заполонили ці негативні сутності і штовхають на такі речі.
Так, це війни сутностей, насправді. Сутності увійшли в структури президентів на вищому рівні. І ці президенти, вони наче божеволіють, да, вони починають війни. А сутності, вони харчуються цією енергією смерті, енергією болі. Вони хочуть цієї енергії.
Людина тільки сама здатна їх побороти, чи якось дистанційно інші люди можуть вплинути на людину і допомогти їй позбутися цього? Тому що ми там на прикладі Путіна бачимо, що йому все це подобається, навряд чи він сам піде на шлях позбавлення цих сутностей в собі.
Ні, дистанційно це неможливо. Що б ви не робили, дистанційно людина має це обрати, вона має сама стати на цвяхи. Тобто не сама з майстром, сама вона не стане. Але з провідником це має бути офлайн. Мені багато людей писали, чи можете ви допомогти онлайн позбутися від сутності. Я кажу ні. Тільки на особистій зустрічі, тільки офлайн це можна зробити.
Що ж, дякую. Я сподіваюся, що ця інформація допоможе зараз людям, які відчувають в собі потребу позбутися цих сутностей, в яких є певні негаразди, тому що надзвичайно багато людей пишуть про такі речі, і зараз, сподіваюся, отримали відповідь, як це побороти. Знаєш, і зараз, мабуть, таке фінальне запитання, це все ж таки такий досить напружений період зараз в Україні, максимальна зневіра, страх, відчай в людей. Чи можна якось це гармонізувати, побороти і знаходитися в такому більш позитивному стані, наскільки це можливо?
Позитив – це вибір кожної людини. Ми не можемо обрати за інших людей, це неможливо, але ми можемо обрати тільки за себе. Якщо ви приймаєте рішення для себе, що так, я буду жити з відчуттям внутрішнього спокою, гармонії, і я обираю спокій і гармонію сьогодні, в сьогоднішньому дні, тоді все може змінитися на більш глобальному рівні.
Дякую тобі дуже, Ісіточка, за ці відповіді. Дякую за це інтерв'ю прекрасне. Я зараз звертаюсь до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати, що і у Ісіти є свій YouTube-канал, можете доєднуватись до нього. Також, якщо у вас є запитання, можете доєднуватись ще й до Інстаграму, там надзвичайно багато прямих трансляцій, які теж можуть вам допомогти у вирішенні певних питань ваших життєвих. Доєднуйтесь також до нашого YouTube-каналу, лишайте коментарі, якщо є у вас запитання, теж їх пишіть і відповіді почуєте у наступних наших ефірах. І бережіть себе. Усім тихого, мирного дня. До побачення.